Всім привіт! Сьогодні у нас двадцять друге листопада дві тисячі двадцять другого року. І я сповнив, що в мене є ще один нуклеус, просто про якого я забувся, і його потрібно під'єднати. Або подивитися взагалі, що там робиться. Можливо, там вже і бджіл немає, тому що я за нього просто забувся, якби там в мене була запасна маточка цьогорічна. По записях я дивився, там маточка італянка, ось цей лежак привідкритий зараз. І я зараз подивлюся, в якому стані там сімейка і взагалі чи вона там є. І під'єднаю її до сусідньої. Тобто в цьому самому лежакові є хороша сім'я, бджолосім'я, я до неї під'єднаю. І так, будемо дивитися. Ось в даному лежачкові знаходиться ця сімейка. І зараз я її огляну. Щіточка, щоб можна було змести бджіл. Димар обов'язково. Ну, я без шляпи. Один такий мінус, не хотілося її надівати. Так. І так, будемо дивитись до цієї сімейки. От сусідня сімейка, а ось цей карман. І ми будемо їх до сусідньої під'єднувати. Просто струсимо. Сьогодні у нас нульова температура на дворі, тобто їм нічого не буде. Подивимось, в якому вони стані зараз. Я чуть вже погупав перед цим, і вони вже, скажімо, порозлазились. Ось так їх полякаємо димком. Так стану, щоб було хорошо видно. Найдемо маточку, маточку найдемо, зачавимо, тому що вона нам не потрібна. Нам потрібно, щоб їх хорошо прийняли. Ось така тут кількість бджоли на цій рамочці. Ось, як ви бачите, ми її струсимо, цю бджілку. Так, дивимось далі.
Стільки на цій рамочці бджоли. Ну, доволі непогано, кормів практично в них немає. Бджілка присутня, тобто тут десь до рамочки буде бджоли. Це є непогано. Ось я замітив маточку тільки що. Ось вона, ця маточка. Ось зараз я вам покажу ближче її. Ось така маточка. Дивіться. Ось бачите? Це маточка італійка. Вся маточка цьогорічна, шкода її душити, але нічого ми з цим зробити не можемо. Її потрібно задушити, щоб врятувати ось цю бджілку, щоб вона осиротіла, і під'єднати її. Тут я бачу, ще був присутній печатний розплід, це не є хорошо для цієї пори. Все, цю маточку я викидаю. А ось цю бджілку я буду під'єднувати. Так, акуратно. Обов'язково, обов'язково з цих рамок потрібно струсити бджіл, тому як на них присутній розплід, і просто е, не пройде номер, щоб до заставної їх підсунути, і бджола туди перелізе, бо там у них є своя маточка, вони будуть чути її, туди перелізе. Тобто так не буде, вони, скоріш всього, розплід не покинуть, і тому може пропасти бджола, якщо якийсь буде холод, може пропасти бджілка. Так, якось я неправильно став. І ось на останній рамочці ось така кількість бджоли. Тут на стінках практично не залишилось, чуть-чуть бджоли. На стінці дуже трошки бджоли. Ось одна заставна. Тут буквально пару бджілок. Забираємо її. Ось друга у нас була заставна. Також забираємо. Так, ось у нас зараз ми доберемося до перегородки, яку ми просто витягнемо, щоб там невелика кількість бджілок залишилася, щоб вони могли перелізти. Ну, перегородку запрополісували, може не вийде прополіс холодний її витягнути. То якби я можу її залишити, бо тут буквально пару бджілок. Я зараз візьму і щіткою їх просто, ну, краще витягнути, звісно, цю заставну.
О, зараз ми її все ж таки витягнемо. О, все. Ось така у мене перегородочка була в жесті. Ми її також витягуємо. Так, бажано надіти шляпу, я бачу, вони скачуть в очі. Зараз я нажму на паузу, одіну шляпу і ми продовжимо цю роботу. Так, надів я шляпу, ось вам покажу е, ці бджілки ось на крайній рамочці, тобто тут непогана їх кількість, тут буде хороша рамочка бджілок. І ось там гніздо, як ви бачите, за стіною, я їх зараз просто струшу на днище вулика, і вони перелізуть до е, тих бджілок. Зараз в даний час дуже хороший прийом. Тобто вони не будуть ні битися, нічого, це вже пізній час. Вони просто е, припросяться до них, скажімо так, і все в них буде гаразд. І так, що ми робимо? Ми кладемо заставні, потолочні верніше, зразу ось з цього краю. Для чого? Щоб коли бджола буде вдруг розлазитися, і щоб вона поменше розліталася. Бо якщо вона зараз вилете, вона просто вже буде пропадати, скажімо так. І акуратненько зараз їх будемо струшувати по одній рамочці. Є у нас для цього щіточка, і це ми зараз робимо. Так, стану ось так, щоб вам було краще видно. Так. Опа. Одна рамочка. Бджілок ось так ми струшуємо сюди, які розповзлись. Ну, без цього ніяк, тому що вони хочуть злітати, і інакше ця процедура не пройде. Ось у нас був розплід, потім я вам його покажу. Значить, що обов'язково ще буде потрібно, тобто це проконтролювати, щоби бджола цю, що я струсив, щоб вона обов'язково не залишилася десь, от, припустимо, не зібралася під потолочною або десь під стінку якоюсь, тому що вона просто замерзне. Треба спустя там хвилин п'ятнадцять-двадцять подивитися, чи вона припросилася до цієї сімейки і, ну, сіла на рамочки, вилізла. Тому що якщо цього не зробити, то може просто замерзнути бджола пропасти. Покоротше скажу так. І тепер ми кладемо зараз наше утеплення. Бджілок себе струшуємо, вони ще якісь попадуть в льоток, якісь просто, ну, погинуть, без цього не буде. І Ось таким чином ми їх під'єднали. І через хвилин десять-п'ятнадцять я обов'язково подивлюся, в якому вони стані і де вони знаходяться. Ось ця рамочка з розплодом, який в них був присутній. Цей розплід, скоріше всього, вже не хороший. Так, вони вже його не могли ні обігріти. Скоріше всього, вони його вже мали би викидати. Тобто навіть печатний вони можуть розгризти і викинути. Тому як я бачу, що тут ячеєчки, ну, при відкритті, скоріше за все, вони його вже хотіли викинути. Ну, тому що от вони попривідкривали чуть-чуть ячейки. Або це вони могли привідкрити їх після того, як отримали стрес, коли до них поліз, ось вони теж крошку поскривали, для того, щоб, можливо, думали, що це медок, щоб піднабрати його. Ну, це вже не важно. Все, дякую всім за перегляд. До зустрічі.